Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті дев'яточка, не знаю, який рік, ну, інжекторна. Дана проблема: у нас нема зарядки. Будемо зараз відкривати, дивитися. Так, ну що, я попробував зараз контрольку, попробуємо, чи вона зможе завестися. І пробуємо зараз завести її. Так, повертаємо ключ, і плюс ще проблема з стартером. Так, лампочка зарядки є. Вона світить. От, бачите. Значить, лампочка у нас робоча. Пробуємо завести. Ну, напевно, що ми її не заведемо. Все. Так, підкинув пускове і попробуємо. Плюс треба стартер робити. Бачите, як він тяжко крутить. Взагалі не годний завести. Що собі? Так, переводю пуск в зарядку. Ну, тяжко вона заводиться. Так, і от зарядки нема. Це я зараз на пусковім. 12,7 вольт. Виключаю пускове. 12,5 вольт. Попробуємо газнути ще. І індикатор зарядки, бачите, що він погас. І попробуємо зараз газнути. Так, я газнув, йдемо подивимося, що буде. Все те саме, 12,1 вольт. Зарядки в нас немає повністю. Плюс треба знімати стартер. Його не тяжко тут зняти, не потрібно ями. І будемо виймати генератор. Спочатку провіримо, чи є плюс на цим проводу. От на цим проводкові має бути плюс, це через лампочку. Провіримо, чи є ток на ньому. Так, бачите, що ток проходить через лампочку панельної приборки. У нас все доходить до генератора, але зарядки немає. Тут проблема, зразу кажу, що не з щотками, проблема, напевно, що з токосйомними кольцями. Все, будемо виймати, глушимо машину і будемо це все витягати. Так, для начала я скидаю плюсову клему. Далі відкручую воздушний фільтр. Можна попробувати зняти цей пластик, щоб не знімаючи генератор. Ну, генератор тут не тяжко зняти, ми його все-таки, напевно, знімемо. Так, ну що, щоб генератор витягнути, приходиться було трошки зняти защиту. Всього один болт, не продумано, щоб скинути болтик. Бачите, приходиться відкрутити все-таки защиту. Вот два болтики там. Тут і основну маленьку защиту теж. Яма у нас зайнята, там Васька працює. І зараз дотягаю генератор. Я хотів відси зняти щотки, щотки цілі, ну, проблема у нас в генераторі. Дуже зношені токосйомні кольця, мусимо все перебирати.
Так, все, зняли стартер. І будемо це перевіряти. У нас стартер клине. Це самі, бачите, хужі стартера. Вони трохи такі, ну, не очень. Будемо розбирати, скоріше, що проблема може бути в щоток, що він плохо крутить. Але він дуже такий. Ого! Дуже, дивіться, люфт якийсь. Ну нічого, будемо дивитися. І плюс генератор. В генераторі у нас проблема, скоріше, що у діодній мостові або у регулятор напряження. Ну, будемо то дивитися. А це тут Васька порпає 15. Це корчик крепкий, але нічого. Так, у стартері будуть нові щітки. Я ось тут припаявся. Далі буде діодна підкова, пробитий діод замінюємо. Також буде втулочка поміняна. Я одну розбив, поки вкладав, поклав нову і прийшлося сверлити дирку на станкове, бо не проходить. Ну, не знаю, ці втулки, звісно, нові, некачественні. Ну, стара дуже розбита. Де вона? Дуже сильно вона має люфт, тому приходиться це все міняти. І далі плюс щотки. Ці рідні, ну, це ще більш-менш, але вони ще стали на бік, почало дуже сильно загоряти. Також ми змастимо саме посадочне місце, щоб щотки не клинили. І все, і будемо це все збирати. Генератор у нас токосйомні кольця, ну, доволі вже теж ізношені. Ну, ще процентів 40 лишається, я ще не роблю заміну. Ще тисяч 20-30 ще буде ходити легко. Також ми не будемо це робити, бо це вже лишня робота і лишні затрати вже. Все, це все ми зараз робимо і потім будемо скласти на машину і перевіряти це все. Стартер у нас еле знайшов втулки. А от такі щотки будуть, бачите, нові. Вони плотно сюди лягають, не клиня. Розтягнемо трошки поженя, щоб був хороший контакт. І будемо це все складати. Так, ну що, пізна година вже, 20:37. Отак я сьогодні робив цілий день. Стартер і генератор на цю машину дев'ятку. Чесно, не хочу обідати, хто має марку ВАЗ, але поки що у мене впечатлення дуже плохі. Еле забив цей стартер, він клине сам від себе. Я останній раз розбираю жигульовський стартер. Нема різниці, генератори ще плюс-мінус даються робити. Ну, стартер це просто вообще. Дуже неудачно вони зробили, там та втулка бігає. Зарядка зараз є. Зарядка у нас 13,2 вольта, вище немає. Ну, слава Богу, не просідає, все хорошо. Зараз попробуємо завести. Нагрузимо всю схему машини, включимо дальнє світло і подивимося, щоб нам не менше було 12,8, ну, не менше 13 вольт добре би було. Ну, давайте зараз попробуємо завести.
І подивимося, що вийшло. Стартер вроді крути бодро, ну сьогодні півдня стартером я ще так тяжко нічого не робив. Він кривий, взагалі зроблено це все криво з заводу. Я не знаю, ну нічого у нас так само на Україні, нічого не випускається, ребята. Нема ніякого взагалі удосконалення. От такі всі ці машини, ну просто криві станки роблять їх. Взагалі все криво, чесно. Давайте попробуємо завести і подивимося на зарядку. Не провіряв, чесно, дав Бог, щоб це все було добре, бо в мене теж є тут колега недалеко. Він Жигульовський не любить робити ні генератори. Іномарки, що би не поміняв, і воно поїхало. Ну тут трошки у нас інакше. Давайте попробуємо завести її і подивимося. Вже пізна пора, хазяїну потрібна машина. Давайте попробуємо її запустити без розходомірника. Заведеться, не знаю, чи буде глок. Туди ми бачимо індикатор зарядки світи. Заводимо. Дивіться, як вона добре заводиться без СЕО. Так, дивимося, тепер у нас 13. По-перше, акумулятор дуже сівший. 13,1 вольт. Все є. Я зараз попробую пригрузити світло і подивимося, чи не буде просідати дуже сильно зарядка. Так, включаю зразу дальнє світло і дивимося. Ну, тримається, 13 вольт. Все. Глушимо машину. Так. Ну все, слава Богу. Не хотів я це все вже лишати, але зараз покладу акумулятор на зарядку. Дивіться, він дуже сильно вшатаний, моментально, бачите, розряджається. Ну, 12,5 вольт, ну він падає сам від себе. Скаже, що акумулятор вже тут підуставший. Далі підкинемо її на комп'ютер, бо є якийсь чек, там загоряється, але загоряється, я вже знаю за чого. Дуже сильно перелито масло, мені здається. Ну, я кину ссылку хазяїну. І він вже подивиться. Мені здається, що там дві норми масла викидує через сапун. Далі масло кидає на датчик розходомірник, і у нас загоряється чек. Машина може й троїти навіть. Ну все, далі я буду складати цю защиту. Зараз багато машин. Там машина, там Т5 і бусик теж на дорозі. Ми не встигаємо робити, дуже серйозні далі роботи йдуть по електриці, по цих каншинах. Не знаю, що буде, але щось будемо робити.
Поки все. Отак, отакий у нас сьогодні ремонт получився тяжкий. За що того, за що цього стартера. Я просто, ну, в мене вже нерви здали. Просто я такий насівся і зробив його. Ну, якщо у вас тяжко стартер крути, краще не давайте його на ремонт. Купіть новий, але втім діло, що ми бувало, що клали новий, і він теж криво крутить, тяжко крутить. Вертали на завод, щось вони там вдосконалюють, перевірки. Ну, я просто поки що мовчу. Все, всім дякую за увагу. Ну, що я скажу, машина є машина, отечество, звісно, ну, нічого не міняється, немає ніякого удосконалення за цих 40 років, відколи ці машини випускають. І так далі, не знаю, що буде. Чи буде щось майлучше для тих, що для владельців. Я би сам хотів недорога машина, щоб було обслужування. Ну, ми бачимо, що зараз, ну, по-перше, цей стартер ще більш-менш, покладемо новий. Ну, не знаю, скільки він проробить. Ну, може, китайці, може би, навіть і лучше робили, чим не знаю, хто їх виготовляє. Все, отакий у нас обзор. Всім дякую за увагу. На цім відео завершаю.